Мої найщиріші вітання. Друзі, двадцять восьме березня, четвер. Для вас черговий ранковий брифінг. Я Олександр Мусієнко і ви на моєму YouTube-каналі. Нагадаю, що брифінг присвячений тим подіям, які я визначаю як важливими, вартими уваги, і е, ознайомлюю вас з ними. Сьогодні розпочну із того, що видання The Economist написало статтю, в якій йдеться про те, що наступні п'ять-вісім місяців у війні Росії проти України можуть бути вирішальними. Тобто ми багато чого чули, ми знаємо різні прогнози, які, про які говорять, пишуть медіа, західні оглядачі. Я маю віддати належне, наприклад, The Economist, тому що їхні журналісти, вони приїздять до України, вони є в Україні, не просто в Україні, вони бувають на різних відтинках фронту, тобто знайомляться із ситуацією на місці, а не тільки цікавляться думкою західних фахівців, які, скажімо, аналізують те, що відбувається. Отже, видання The Economist говорить про те, що з одного боку ми знаємо і говоримо, але так само вони підкреслюють цю увагу для західної аудиторії, що Україна все ще стикається з нестачею снарядів і боєприпасів, і що тільки нещодавно почалися постачання в невеликій кількості, але вони все ж почалися на фронт снарядів. Очікується постачання за чеською ініціативою, те, що Україна дуже потребує. І дійсно, я погоджуюся, що зараз роль колосально виконують дрони, багато в чому все ще дрони волонтерські, які постачаються і на які збирають кошти люди, навіть, ну, скажімо так, за допомогою різних джерел, телебачення, ми це все бачимо, реклами, ку ар-коди, донатимо в великій кількості, і це постачається безпосередньо на фронт. Чекаємо так, також, що буде залучена і держава до того, щоб активніше забезпечити. Тобто зараз, що дуже важливо в контексті дронів, а важить не просто прозвітувати про те, що ці дрони є, тому що вони є, вони виробляються, вони є на складах. Контролювати логістику і розподіл цих дронів по конкретних підрозділах. Плюс, вочевидь, можливі, скажімо так, певне накопичення зараз дронів в рамках того, що планується створення, ну, фактично, сил безпілотних систем, якими ці дрони і будуть укомплектовуватися. Тому це можлива відповідь на питання, чому вони зараз не настільки швидко доходять до фронту, тому що є рішення, і є командувач уже сил безпілотних систем, і ми чекаємо, що цей рід військ він буде сформований, і це буде надзвичайно потужна підтримка, тому що дрони виконують надзвичайно важливу функцію. Зараз дві третини всієї техніки, взагалі ворога, артилерії на фронті знищуються саме дрони. Тому ця зброя дуже важлива і вона по-справжньому трансформує поле бою. Це теж те, що треба розуміти. Тобто Це та зброя, за якою, в принципі, майбутнє в різній конфігурації. Тож чекаємо створення сил безпілотних систем, а зараз ці дрони потрібні нашим захисникам безпосередньо на передовій, тому що ворог продовжує атакувати. І от про ворог продовжує атакувати. Справа в тому, що Росія обрала формулу не брати пауз і перепочинків в рамках цієї наступальної кампанії, яку вони ведуть. І тут, звичайно, я про це говорив, ви пам'ятаєте, що, скоріш за все, зараз буде саме такий сценарій. Видно, що паузи вони не хочуть брати, а вони хочуть з коліс, тобто на ходу поповнювати власні втрати. І, відповідно, таким чином забезпечувати темп наступальний. Який буде цим, яким буде цей темп? Наскільки вони зможуть просуватися? Питання залишається відкрите. Але е, в чому суть? Суть в тому, що Росія таким чином хоче не сповільнюватися і розуміє, що час може працювати проти них. В якому сенсі? В сенсі того, що чим е, довше вони наступають, чим довше вони можуть брати паузи, тим цими паузами може скористатися і Україна, тому що ми будемо отримувати більшу допомогу від наших партнерів. І тут теж є хороші обнадійливі новини. Я дещо пізніше про них скажу, які стосуються допомоги, зокрема від США. Отже, економіст каже, що п'ять-вісім місяців, тобто Росія таким чином, не сповільнюючи темп, може прорвати українську лінію оборони до літа і просунутися вглиб української території, незважаючи на колосальні втрати, які при цьому російські війська несуть. Тобто це і є мета, це зрозуміло, це вже зараз очевидно, що вони сконцентрувалися на Сході, на Часів Яр, на Авдіївському напрямку, на напрямку на Вугледар, Лиманський напрямок, де будуть атакувати і дійсно намагатися прориватися вглиб. Мету, яку, я думаю, ставлять на сьогоднішній день, це просунутися і, можливо, ну, скажімо так, доволі таки серйозно, щоби десь до середини літа спробувати захопити всю Донецьку і Луганську області, тобто повноцінно. Є тактичні успіхи певні у ворога, дійсно у них просування фіксується, Україні потрібно більше зброї, більше снарядів і потрібні засоби П П О, ракети і системи до них. Це теж очевидно і зрозуміло, тому що ворог продовжує свій терор, вони атакують Харків, вони атакували минулої ночі так само Запоріжжя, потрапили в цивільні об'єкти, вони атакують е, Херсон системно, який страждає від керованих авіабомб, але тримається. Атакують прифронтові е, міста, Сумщина, знаєте, Тобто страждають всі. Повірте мені, хто мені пише в коментарях, що я не згадую ті чи інші, я багато чого згадую. У мене є друзі, знайомі, і мене це все болить, правда. Болить е, доля людей, міст. Е, тобто, ну це все безумовно, що воно не може не залишати просто так. І це все в моїх думках і молитвах. А що стосується того, е, яким чином діяти, тобто, що, що робити в цій ситуації? Ну, відповідь, мені здається, очевидна. Відповідь очевидна в тому, що потрібно зміцнювати оборонні рубежі і тримати оборону, тримати оборону таким чином, що вона має бути гнучка, тобто поки тримається оборона на одних позиціях українськими військовими, готувати другу, третю лінію оборони, куди можна відходити. Ось це зараз дуже важливо. Тобто українські війська стримують просування, збивають темп, наносять максимальні втрати, не дають ворогові просуватися дуже стрімко і таким чином, ну, фактично зупиняють і готують, і виграють час, поки друга, третя лінія оборони готуються, куди, куди можна буде відходити, в разі, коли ситуація стане там критична і загрозлива. Ось це має відбуватися. Плюс, звичайно, що чекаємо еф шістнадцять, які так само мають з'явитися, і нам потрібні, як правильно пише The Economist, про що ми постійно говоримо, далекобійна зброя для ударів по Криму. Storm Shadow, Scalp G, ATACMS – все для того, щоб перебивати логістику. Яким чином Росія доукомплектовує втрати для того, щоб продовжувати і не сповільнювати темп атак, вона використовує логістичні шляхи. По них треба бити. Треба бити по Кримському мосту, треба витискати їх до Азову сполучення, не давати їм себе нормально і вільно почувати на окупованих територіях. Постійний тиск, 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 вогневе ураження. Це абсолютно правильна тактика. Для цього потрібні відповідні засоби. І тому зараз до Заходу стільки звернень. Зараз воно буде надходити. Я думаю, що квітень, травень буде ще більше надходжень від того, що обіцяно Україні від допомоги для того, щоб стабілізувати ситуацію. Інакше дійсно ворог може просунутись, і якщо не буде нормального забезпечення, вони дійсно мають шанси захопити Донецьку область. Це треба розуміти. І тому, звичайно, що наше завдання комплексне, оборонні рубежі, а комплексне – це вирішення питання фронтового П П О, яке теж потрібно. Тобто це те, про що треба говорити з партнерами. Третє завдання – це артилерія і дрони, сили безпілотних систем, які мають з'являтися швидше.
І тут має бути менше бюрократичної тяганини і підсилювати наші підрозділи. І далекобійна зброя. Ось це те, що треба, і той рецепт, який я бачу. Плюс продовження операцій по території ворога. Удари по їх військових об'єктах, удари по ен пе зе, удари по всьому, що наносить доволі таки істотні збитки агресору і зменшує надходження на фінансування війни проти України. Тепер щодо допомоги. А, з'явилася стаття в виданні The New York Times, що спікер Джонсон найближчим часом, ймовірно, мова йде після великодніх канікул, це з восьмого березня, вибачте, з восьмого квітня, а почне розгляд питання і поставить на розгляд питання допомоги Україні. Він сказав про це в приватних бесідах, на зустрічах, про це повідомляють журналісти, що він підтримує Україну і він хоче підтримати і зробить все для цього, щоб надати підтримку. А єдине, що деякі члени його партії, тобто республіканців, особливо там крило таких, ну, найбільш ярих, на щастя, їх невелика кількість, не буде це підтримувати. Тобто Джонсон все ж таки піде на це рішення. І це дуже правильно. Вочевидь, все ж таки американський deep state на сьогоднішній день він розуміє, що підтримувати Україну потрібно, незважаючи на те, хто це, демократи чи республіканці. І рішення певні ухвалені в цьому сенсі. Звичайно, що політично це буде подано таким чином, що республіканці, бачите, вони комплексно, послідовно підійшли до цього питання, вони його вивчали, вони його аналізували, вони вкотре попросили плану перемоги України, що абсолютно справедливо. Тобто, щоб розуміти, яким є цей план, скільки потрібно зброї. І це, до речі, теж корисно. Тобто такі дискусії, вони нам на користь, що не просто підтримка України стільки, підтримка стільки, скільки необхідно, не просто ця підтримка, а дійсно якісь, ну скажімо так, осяжні перспективи і розуміння, що означає для наших партнерів перемога. І найголовніше, щоб фігурувала не просто поразка Росії, що не, не допустимо перемоги Росії, Росія має зазнати поразки, а, а в таких формулюваннях частіше звучало саме перемога України. Ось це дуже важливо. І це питання буде винесено. Я думаю, що оцінюючи і зібравши інформацію якраз а, дуже швиденько по тих каналах і джерелах, які мені доступні в Сполучених Штатах, в мене такі є. В принципі, можна сказати, що з високою долею вірогідності ця допомога буде проголосована в квітні.
Дійсно досягають угоди певної. Це буде ціна компромісів, вочевидь, від демократів. Тобто буде якась deal, угода по південних кордонах. І, в принципі, вона буде такою компромісною. Тобто таким чином, щоб і республіканці отримали певний бал, тобто, щоб вони мали підстави вийти і сказати виборцям, що, бачите, ми отримали натомість збільшення безпеки на південних кордонах. Ну і щоб демократи отримали бали, що вони а, отримали так само, бачите, підтримують Україну, Тайвань, Ізраїль, партнерів Сполучених Штатів і, відповідно, є послідовними на міжнародній арені. Ось таким чином це може бути досягнуто, і тоді, в принципі, а, якщо це в квітні буде, я думаю, що і наші шанси на п'ять-вісім місяців, про які пише The Economist, вони покращуються. Тобто це буде дещо зміна ситуації. І, до речі, а коли це станеться, це буде підтвердженням того, що, розумієте, не просто і не тільки залежить все від політичної риторики. От про що я завжди кажу дуже часто і намагаюсь пояснити, що є дуже багато заяв, а, і це політична риторика. От там кажете мені, Трамп, він те сказав за вихід з НАТО, потім не буде виходити з НАТО. Багато чого з цього всього є. Воно, безумовно, присутнє, але іноді це заяви, а коли доходить до реальних інтересів, які стосуються, зокрема, Сполучених Штатів, і коли є Deep State, який формально а, працює в цьому плані, то тоді, в принципі, багато чого є під силу і по-іншому відбувається. Тому ось а, така ситуація, і я сподіваюся, що це дійсно посилить наші шанси. І багато в чому, знаєте, прогнози скептиків, максимально з таких, знаєте, налаштованих негативно, це розіб'є, оскільки певна підтримка буде. Це не означає, що нам одразу буде можливість створити ударне угрупування, зовсім ні. І не треба розраховувати, що цього року будуть якісь наступальні дії з нашого боку, скоріш за все, ні. Окрім локальних, тактичних і незначні просування, тобто відвоювання певних рубежів у ворога, знищення його тощо. Максимальне завдання просто посилити оборону тими засобами, які будуть надходити. І нам дуже потрібна далекобійна зброя, та нам все зараз потрібно, артилерія, а нам потрібна підтримка з повітря і бронетехніка. Це те, що дуже потрібно. Так само, звичайно, що ми чекаємо надходження еф шістнадцять, і найважливіше, щоб на них були ракети джей ей ес ес ем, це дальністю до п'ятисот кілометрів, для того, щоб вражати об'єкти ворога військові на території окупованого Криму. І так само додаткові системи Patriot і САМП-Т. Це те, що нам потрібно. І, до речі, я хотів сказати про те, що в Сполучених Штатах, про заяви. От, наприклад, Дональд Трамп в Страсний тиждень, а це Страсний тиждень, для християн західного обряду, вирішив продавати Біблію із закликами «Боже, спаси Америку». Ну, це зрозуміло. «Боже, бережи Америку». І тут уже дуже цікаво, що це Трамп зробив на своїй платформі Truth Social із закликом купити Біблію «Боже, благослови США». Це дуже важливо. Він сказав, що... От що він сказав? Дивіться, зі Страсним тижнем зробімо так, щоб Америка знову молилася. Let's make America pray again. Ну, от бачите, чому а, мене можуть там критикувати, будь-що розказувати, але я все одно буду стояти на своєму, що а, ця експресія Трампа, вміння подати його, оце вміння створити піар, ну цього йому не поз-, ну цього йому не відібрати. В цьому він такий молодець, він настільки це робить, вони настільки придумують заходи, вони настільки піарять, вони настільки його команда і безпосередньо Трамп знаходять приводи для того, щоб бути в новинних стрічках максимально і щоб це не забувалося. І зараз приклад е, з Біблії, коли він звертається якраз до тих американців, віруючих, протестантів, католиків, усіх, хто проживає в США, що давайте знову ж таки молитися. Ось це, ви знаєте, ну це надзвичайно прекрасна ініціатива. Я, до речі, всіх вас теж закликаю молитися, представників різних конфесій, тому що багато хто дивиться, але молитися, молитися а, по-своєму, а, але це так само допомагає. Тобто це дуже цікава ініціатива, і ось такі нестандартні ходи Трампа, вони і створюють довкола нього, розумієте, його можуть любити, можуть ненавидіти, але він точно не залишає байдужим. Все за класикою піара, як, ну, скажімо, як працюють. Це теж потрібно розуміти. Ще новина про те, що вона сумна, насправді. Вона сумна, але про неї треба говорити, що ООН повідомляє про те, що зростає кількість українських військових, українських військових полонених, які, яких страчують росіяни. Тобто, які зростає кількість військових злочинів Росії. Про це теж дуже важливо згадувати на всіх можливих майданчиках, міжнародних, ЗМІ, пресі, про те, що Росія діє таким чином, що Росія проводить геноцид українського народу, що це найстрашніший злочин є, який в основі всього геноцид, просто знищення. Вони хочуть знищення українського народу. І крім того, Росія уже похідні злочини, які військові, вона застосовує. Це теж дуже важливо нагадувати в контексті того, що, слухайте, а що вже всі санкції використали?
Давайте вже конфісковувати активи, які потрібно передавати Україні, компенсації. Тобто треба забирати в них грошима, треба бити по них максимально санкційно. Що з Росатомом санкціями, що з санкціями проти сільського господарства російського, яке потрібно закривати, що з вторинними третинними санкціями, які мають перекривати канали обходження санкцій існуючих і все ж таки заганяти російську економіку максимально низько під плінтус. Над цим потрібно працювати. А звичайно, основна кара від українських бійців, вона цих всіх ворогів буде досягати. І я думаю, що навіть після закінчення війни підрозділи слідчі, які будуть створені за аналогом Мосада, вони теж будуть працювати проти наших ворогів. Це треба розуміти. А ще новина про те, що, ви знаєте, я Китай часто беру. В Китаї хоче, як вони кажуть, вестернізувати економіку, запрошують американські компанії, запрошують співпрацювати, взаємодіяти, вкладати кошти. Знову ж таки задекларували, що вони зацікавлені більше в торгівлі, в економічному розвитку, а не у війні. Ну, правильно, якщо є буйний такий скажений поруч, як Росія, нехай Росія воює, нехай Росія там а, з Заходом іде в конфронтацію. Китай, в принципі, не буде цьому заперечувати з одного боку, але й не буде активно підтримувати, щоб і Росія не стала потужним гравцем ніде в регіоні, а щоб вона знесилювалася. А всі профіти і бали з цього буде здобувати Китай, тому що Китай ніколи не буде сприймати Росію як союзника, ніколи. Максимум молодший партнер. І все. І не більше того, як би там росіяни не лізли і не вилазили, скільки б там Путін не хвалив Сі Цзіньпіня, не благав його надати допомогу, але цього не буде. Але Китай розвиває торгівлю, економіку. Там був форум шанхайський, там був Тім Кук, а зараз сі і о, керівник Apple, всі його тепло зустрічали. Тобто це свідчить про те, що співпраця буде розвиватися. В той же час Британія назвала Китай загрозою, ну як загрозою, викликом, точніше треба сказати, для ну, світу найближчі роки. І це дійсно так. Тому що зростання Китаю, його зміцнення військове, воно певною мірою, звичайно, змінює ландшафт міжнародних відносин, і це буде певним викликом на майбутнє. Важливе питання так само, воно дуже мало дискутується в Україні, але чому? А, я скажу важливе, тому що ПАРЄ рекомендувала затвердити вступ Косова а, безпосередньо в асамблею.
І що це означає? Це означає, що Косово все більше визнають, Косово набирає суб'єктності, те, що визнало багато країн світу незалежність цієї країни, яка була проголошена, хочу нагадати, і рішення Міжнародного суду ООН не плутати ні з кейсом Криму, ні з кейсом так званих Д Н Р, Л Н Р. Ні. Там було окреме рішення Міжнародного суду ООН, яке розтлумачило, чому це зробити. І воно чинне, це рішення. І більшість країн Європи, Заходу визнали Косово. Тепер Косово йде в ПАРЄ. Тобто його суб'єктність Косово йде в міжнародні організації. І це незворотній шлях. Незворотній шлях для нас в Україні зрозуміти, що це питання часу, коли Україна визнає Косово. Тому що ми так само в ПАРЄ, тому що нам треба це робити, тому що Косово так само нам допомагало. І це та даність, якою, яку вже не зупинити. Ситуації від відкату назад її не буде в даному випадку. І тому, в принципі, можливо, не зараз, але після закінчення активної фази війни Україна має визнавати Косово. Тому що це міжнародна безпека, європейська, і це зовсім не підходить до тих прецедентів, які в нас були. Я вивчав це питання і можу абсолютно відповідально про це сказати. Серби занепокоєні, серби говорять, і Вучич, президент Сербії, що будуть складні сорок вісім годин. Але це історичний процес, який триває, і Косово допомагало Україні, до санкцій приєдналось, міни передавало, автомобілі, все, що можуть. Тому це треба так само розуміти. Дякую вам. На сьогодні брифінг закінчений. Бережіть себе. Слава Україні!